Вітаю на своєму каналі! Сьогодні я хочу розповісти про тему «Є лікарняний». Що таке є лікарняний, чим він відрізняється від того, який був раніше, що таке висновок про тимчасову непрацездатність, як вони пов'язані, про типові помилки і що робити, якщо в бухгалтерії вам не заплатили по лікарняному листу. І так, почнемо. Що таке є лікарняний? Є лікарняний – це не висновок про тимчасову непрацездатність, а це той, який раніше видавався паперовий. Як його отримати? По-перше, звісно, все починається з візиту до лікаря. Візит до лікаря може бути як особисто, так і по телефону до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар чи лікар лікуючий відкриває вам висновок про тимчасову непрацездатність. Він відкривається в електронному варіанті. Відкрили. Ви повинні обов'язково отримати смс-сповіщення на свій номер телефону. Перевіряєте, чи є це смс-сповіщення. І після того, як він вже є, на основі цього висновку формується є-лікарняний. Де він формується? Він формується в пенсійному фонді. Тобто лікарняні зараз видають не лікарі, а пенсійний фонд. Це основна відмінність. Лікар може дати тільки медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Хто створює висновок про медичну непрацездатність? Це дуже важливо, тому що зараз багато ще вузьких спеціалістів не хочуть, не вміють чи просто не можуть створювати ці висновки, і вони відправляють до сімейного лікаря, щоб лікар зробив це за них. Але насправді медичний висновок про тимчасову непрацездатність, з якої потім сформується лікарняний, створює саме лікуючий лікар. І є такі види захворювання, як правило, це хронічні або онкологічні захворювання, які сімейний лікар навіть не може створювати ці висновки. І ще ряд захворювань, коли обов'язково повинен відкрити лікуючий лікар. Що робити, якщо лікар відмовляється відкривати цей медичний висновок? Ідіть до іншого.
Це все.
Прямо сказала.
Які документи потрібні лікарю для відкриття медичного висновку? Для відкриття медичного висновку ніякі документи не потрібні. Якщо у вас створена декларація з сімейним лікарем, документи додаткові ніякі не потребують. І якщо ви хочете отримати цей висновок задалеко від свого сімейного лікаря, це не є перешкодою. Але якщо у вашій декларації є помилки, їх обов'язково треба виправити. І насправді є помилки, які виправляє тільки сімейний лікар, але є помилки, які може виправити і лікуючий лікар. І якщо лікуючий лікар не хоче навіть попробувати,
Спробувати.
навіть якщо не хоче спробувати, ідіть до іншого лікаря. Перевірка статусу медичного висновку. Ну, по-перше, найперша перевірка – це все-таки смс-сповіщення. В смс-сповіщенні буде номер медичного висновку і написано, що він діючий. Але, ну, перевіряти його потрібно, тому що, ну, ми можемо просто забути, до якої дати він діє. Де це можна подивитися? В Дії, в нашій улюбленій Дії ви заходите, і там є розділ про лікарняні висновки чи медичні висновки, де ви можете побачити дату відкриття і дату закриття лікарняного. До речі, закривати лікарняний, як це було раніше, не потрібно. Медичний висновок закривається автоматично тим числом, до якого він відкривався.
Клас.
Що робити, якщо вам потрібен роздрукований лікарняний? Ці випадки бувають досить рідко. Для роботодавця, для бухгалтерії, для пенсійного фонду не потрібно роздруковувати медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Вони його бачать автоматично відразу після його створення, а саме після підписання сімейним лікарем. Але в житті бувають такі випадки, коли дійсно потрібен роздрукований лікарняний. Наприклад, якщо вам треба надати довідку до суду, довідку лікарняний. В такому випадку, як не дивно, вам треба вже не до лікаря, а вам потрібно підійти в пенсійний фонд або зробити це через додаток пенсійного фонду і вже там отримати паперовий лікарняний. Лікар паперовий лікарняний не дає.
Що робити, якщо ви відмовилися від отримання медичного висновку, а вже коли у вас трошечки покращився стан самопочуття, ви згадали, що все-таки вам потрібен лікарняний? Нічого страшного, зараз перехідний період в державі, і медичний висновок про тимчасову непрацездатність у лікаря ви можете отримати протягом 7 днів після його початку. Тобто, якщо ви захворіли 2 числа, а 5 ви згадали, що вам потрібно лікарняний, то ще не все втрачено. Але якщо після початку захворювання, після візиту до лікаря пройшло більше 7 днів, в такому випадку лікар вже вам не зможе допомогти. Помилки і проблеми. Не отримали виплати в бухгалтерії, то шукати проблему набагато тяжче. З чого треба почати? Ну, перше, це все-таки звернутися знову до сімейного лікаря і подивитися, чи правильно у вас є номер телефону. Про це ви можете переглянути вже зняте відео на моєму каналі. Посилання я залишу під відео. Це може бути неправильний номер телефону, це може бути неправильний або зовсім не внесений ідентифікаційний код. З мого досвіду найтяжче вирішувати у людей, яких немає ідентифікаційного коду по віросповіданню. В них все це робиться по номеру паспорта, тому треба і ці документи перевірити. Далі, може бути просто сімейний лікар не підписав створений медичний висновок. Далі, які можуть бути ще проблеми? Тобто є проблеми на рівні, які може вирішити сімейний лікар, але можуть бути і проблеми на рівні пенсійного фонду. Тобто ви змінили прізвище, але не повідомили про це пенсійний фонд. Або, наприклад, роботодавець неправильно вніс ваші дані, і пенсійний фонд не бачить вас як платника податків. І так далі. Ну і, звісно, може бути на етапі вашого роботодавця. Там є свої нюанси, про які я не можу розповідати, бо я не всі їх знаю, але я точно знаю, що вони є. Через те починаємо з лікаря і закінчуємо такий свій шлях роботодавцем. Десь помилка є. Ну, а якщо чесно, я вам розказую це все з погляду лікаря. А є ще погляд бухгалтера. І як би мені хотілося порозмовляти про це з бухгалтером, бо там є свої нюанси. Наприклад, якщо людина працює на двох роботах офіційно, так як я, на двох, трьох, чотирьох можу працювати, То один медичний висновок про тимчасову непрацездатність відправляється всім роботодавцям. І там є, як мені казала моя улюблена бухгалтер, якась через рисочку чи через дроб. І я вдячна своїм бухгалтерам, бо я вже так їх, чесно сказати, як сказати, задовбала.
Так і скажи, задовбала.
І я вже їх трошечки задовбала. Дякую, що в моєму медичному центрі «Медсоюз» терплячі бухгалтера, і вони мені про все розповідають. Але так би хотілося записати інтерв'ю з бухгалтером. Напишіть мені в коментарях, або просто, як, да, краще напишіть мені в бухгалтерах,
<laughs>
<laughs> напишіть мені в коментарях, чи було би цікаво вам, коли лікар з бухгалтером розберуть нюанси про е-лікарняний.